Як переробити китайський розрядник в комплектний з BYD в православну 32 амперну промку? Беремо кусачки, беремо перехідник, відміряємо трошки, щоб мало ли що залишилось на всяк випадок, і кусаємо. Хрусь. 4 на 3, дуже добрий кабель. Ну, можна було б шестерочку сюди поставити, але теж не проблема. Продіваємо сюди промку раз, продіваємо промку 2 і це оголяємо. До речі, китайці четверку роблять таку, як у нас шестерка. От по відчуттям, наша шестерка — це неповнорозмірна усічонка. Коротше, а тут от четверка, вона як наша шестерка. Одеса кабель, shame on you. Накинули кінцевики і тепер обжимаємо. Обжали по два рази обжали, тому що все-таки четвірка, може, трошки менше. Обрізали края тут, щоб було рівненько. І тепер вставляємо. Читаємо надписи. Синій вставляємо в N, коричневий вставляємо в L1, ось тут справа. І землю вставляємо сюди, ground, жовту. Так, DIY вілка готова. Подьоргали обов'язково в кінці, щоб там нічого не зірвалося. І все. Останній штрих це ущільнювач. Бачите, оця резинка от буде давати можливість заряджати на вулиці під дощем, під снігом без проблем. І найголовніше, тепер ми маємо таку вілку, котра, ну, в принципі, добротна, але вона небезпечна. Да? Якщо якийсь там юзер візьме і зробить струм в струм з гріда, то BYD може згоріти. Ну і плюс може бути перенавантаження і все таке. Тому ми, коротше, вставляємо ще один блок. Коротше, от така от штука. Тут всередині є дифавтомат. Ну, по-перше, як правило, такі колхозні підключення машини через подовжувач, вони, типа, будуть по вулиці йти. Дифавтомат, він може спасти собаку або дитину. І обмежувач електронний, і обмежувач обов'язково аналоговий. Да? Тут КЗ і перегрів. Останній крок — це зробити V2V тест. У нас тут генератори гудуть, нема світла, тому ми зараз від Леопарда позаряджаємо вольт. Вставляємо сюди. Зарядку вставляємо сюди, вона не світиться, ще нема.